Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо множити звичайні дроби. Розглянемо декілька прикладів. Перший приклад: 4 п'ятих помножити на 3 сьомих. Як множити звичайні дроби? Ми повинні записати спільну риску і у чисельнику нового дробу ми помножимо чисельники наших дробів, а у знаменнику множимо знаменники. Тобто тут ми множимо 4 на 3, а у знаменнику множимо 5 на 7. Все, дивіться, ми просто записали під спільною рискою дробу множення. Далі ми повинні перевірити, чи нічого тут не скорочується. І якщо нічого не скорочується, просто залишилось все помножити. 4 на 12, вибачте, 4 на 3 буде 12, 5 на 7 буде 35. Ось і все. Наступний приклад. 5 дев'ятих помножити на 3 сьомих. Так же само записуємо риску дробу. У чисельнику нового дробу ми записуємо добуток чисельників 5 множимо на 3, а у знаменнику записуємо добуток знаменників 9 на 7. Далі ми повинні перевірити, чи можна щось скоротити. Ми бачимо, що тут можна скоротити 9 і 3. Скоротимо на 3. 3 поділити на 3 – це 1, 9 поділити на 3 – це 3. Ось так надписали те, що залишилось. І далі будемо множити. Знову ж таки, риска дробу. 5 множимо вже на 1, 3 на 7. Дивіться, оце все можна не розписувати. І далі, коли ви вже знатимете, як множити швиденько, ви не будете розписувати це все. Я вам просто пишу всі кроки. Дуже багато з цих кроків робиться усно. Ми записали, далі множимо 5 на 1 – це 5, 3 на 7 буде 21. Ось і все, отримали дріб 5 21. І давайте розглянемо ще один приклад. Тут ми будемо множити мішані числа. 1,4 помножити на 2,2. Як множити мішані числа?
Перед тим, як множити, ми повинні наші мішані числа перевести у неправильні дроби. Я вам залишу посилання під цим відео, як переводити мішані числа у неправильні дроби і навпаки, як з неправильних дробів виділяти цілу частинку. А зараз давайте будемо записувати і усно пригадаємо. У нас є число 1,4. Щоб перевести це число у неправильний дріб, ми повинні знаменник помножити на цілу частину і додати чисельник. І все те, що вийде в результаті, записати у чисельнику дробу, а знаменник залишити без змін. Тобто 7 залишається без змін. 7 помножити на 1 – це буде 7, плюс 4 – 11. І ось це ми записуємо у чисельник. Помножити. Далі, таким же самим чином, ми переведемо у неправильний дріб число 2,2. Пишемо риску дробу. Знаменник залишається той же самий, запишемо його зразу. А у чисельнику отримаємо наступне число. 11 помножити на 2 – це буде 22, та ще додати 2 – це буде 24. У чисельнику ми запишемо число 24. Отримали два звичайних дроби. Ну, вони неправильні, але вони звичайні. Тепер користуємось тим же правилом, що ми робили вище. Тобто чисельники множимо і записуємо результат у чисельнику нового дробу, а знаменники у знаменнику. Я також це розпишу. 11 множимо на 24, а у знаменнику пишемо 7 на 11. Перевіряємо, чи можливо щось скоротити. Тут ми чітко бачимо, що можна скоротити 11. Давайте скоротимо. 11 та 11. Все, більше нічого не скорочується, тому просто залишилось помножити. Я не буду вже розписувати множення на одиничку. 1 помножити на 24 – це буде 24. 7 помножити на 1 – це буде 7. Дивіться, ми знову отримали неправильний дріб. І треба із цього дробу виділити цілу частину. Тобто ми повинні 24 поділити на 7. Коли ми поділимо 24 на 7, то ми отримаємо 3,3. Я залишу посилання на відео, де ми переводимо неправильний дріб у мішане число. Можливо, комусь це буде корисно. Вам дякую за увагу. Бережіть себе!